Як змінилася ціна на Tesla Model Y, 23 рік, 29 пробігу, Long Range Dual Motor? Ну що ж, авто має невеликі пошкодження по правим дверкам, і все інше в автомобіля ціле. В автомобіля ціла безпека, автомобіль Run and Drive, заводиться і їде, заряджена батарейка, і будемо пробувати зараз торгувати, угадайте, до скількох. Якщо вже стоїть 17 400, клієнт погодив ставку 18 тисяч доларів. Зараз спробуємо забрати. І так, починаємо гру. 17 600, 17 800, 17 900, давайте ще ставочку, 18 100. І це буде чистий продаж, і автомобіль віддадуть. На жаль, ні. Погодились з клієнтом торгувати цей автомобіль 18. Завжди 18 — це крок, можливо, два, в залежності від автомобіля, можна зробити. Тобто на аукціоні можна приймати рішення поставити трішечки більше, якщо це допоможе виграти гарний автомобіль. Але, наприклад, зараз маємо ось 18 300, і наступний крок 18 400, за межі погодженої ставки виходити не можна. Ну що ж, будуть сьогодні ще автомобілі, будемо пробувати їх грати, але, як бачите, Тесли на аукціоні подорожчали.